Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників для вас. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшов випускник групи Full Stack Online Максим Андрійчук. Підкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Наразі я працюю в компанії Аналітік-1 і обіймаю посаду Frontend Developer.
Угу. Чудово. А розкажи, яким твоє життя було до IT? Чим ти займався?
До IT я працював 2 роки баристою і навчався в університеті. Ось і тоді вирішив, що час щось змінювати, так як кар'єрна моя драбина зупинилася, і хотілося розвиватися якось в особистому плані і в бюджетному теж.
І як ти вирішив познайомитися зі школою GoIT? З чого розпочалося твоє знайомство? Чому ти обрав саме нас?
Почалося з того, що в мене працює наразі друг дизайнером UI UX, і ми якось почали обговорювати сайти, на які заходимо постійно. І мене якось це тоді дуже зацікавило, як взагалі працюють сайти, чому вони працюють так і хто їх розробляє. З того часу більше почав дивитись якісь відео на Ютубі, знайомитись з цим всім. Мені це все зацікавило і вирішив знайти якісь курси по цьому. Я знайшов марафон GoIT на Frontend Developer і пройшов, створив своє перше резюме. Мені дуже сподобалось. Після цього я одразу пішов на курси.
Круто. Спробував і зрозумів, що хочеш продовжувати. Зрозуміло, це насправді найкращий підхід, тому що коли спробував і зрозумів, що точно тобі це подобається, ти хочеш цим займатися.
Да.
Я не можу сказати, що буде легше від того на навчанні, але точно буде свідомий вибір тієї професії, яку ти обрав. Наскільки тобі було важко чи легко знайти роботу під час повномасштабної війни в Україні?
З роботи було важкувато.
Угу.
Я спілкувався з розробниками, які вже не перший рік працюють в IT, і вони мені розповідали історії про те, як їх на початку війни звільняли через те, що вони з України. І я зрозумів, що це буде доволі нелегко, але в мене якось вийшло все дуже швидко. Одразу після курсів я почав шукати свою першу роботу, пройшов декілька технічних завдань, вони не завершились успіхом, на жаль. Співбесіди в мене не було, була тільки одна вже на фінальну роботу. Але це сталося за 3 тижні, я відправив десь 50 відгуків орієнтовно.
Угу. 3 тижні після завершення курсу, правильно розумію?
Так.
Ну, це досить такий відносно швидкий результат, дійсно. Розкажи, будь ласка, на що звертають увагу компанії під час проходження співбесіди? Ну, в тебе ж було якесь спілкування, так, перед тим, як вийти на роботу.
Так.
На що звертають увагу? Можливо, ти от можеш підхайлайтити якісь моменти, що от точно звертають увагу там на те, яка ти людина, чи на якісь твої софт-скіли, чи, можливо, тільки на технічну частину. Як в тебе це відбувалося?
Зразу всі питають за досвід,
Угу.
навіть не комерційний, скільки було pet-проджектів до цього, скільки знайомився з різними технологіями. Якщо з софт-скілів, то дивляться, наскільки ти швидко вливаєшся в колектив, як ти гарно комунікуєш з людьми, як ти можеш працювати в команді.
Угу. Підкажи, будь ласка, який в тебе рівень англійської мови, який він в тебе був на початку курсу, можливо, в тебе він був відразу класний. Як ти вважаєш, чи потрібно покращувати англійську мову для того, щоб рухатися далі в IT, чи можна залишатися на одному і тому самому рівні, і чи впливає англійська от при пошуку роботи і взагалі, як ти вважаєш?
В мене вийшла така ситуація, що зараз в мене рівень англійської pre-intermediate, і моя компанія працює на український ринок, так само я працюю чисто з українцями, тому в мене на посаді не потрібна була англійська, але кожен день я читаю документації, читаю різні форуми, те саме Stack Overflow, якщо, думаю, студенти знають.
Угу. Угу.
Тому англійська треба, щоб це все розуміти, і постійно треба покращувати свій рівень. Це дуже важлива тема, тому що рано чи пізно всі ми починаємо працювати з іноземними замовниками, іноземними компаніями, і там дуже важлива англійська для спілкування.
Мгм. Дуже дякую. А можеш, будь ласка, дати якісь рекомендації студентам, які зараз перебувають на етапі навчання, як готуватися до співбесід, як ти це робив?
Коли ви відправляєте своє резюме, одразу підлаштовуйтесь під цю компанію, перечитуйте всі їхні вимоги, особливо технічні. Якщо ви навіть щось не знаєте, швидко загуглили за пару днів. Зараз така ситуація, що можуть відповісти не в той же день, тому у вас є трохи часу підготуватися, навіть сказати, що я ознайомлений з цим матеріалом, але не дуже добре його знаю.
Угу.
Головне бути собою і показати рекрутерам, наскільки ви зацікавлені в цій роботі.
Підкажи, будь ласка, чи допомогли тобі матеріали із курсу під час пошуку роботи, під час працевлаштування, і чи користувався ти ними вже будучи на роботі?
Так, під час працевлаштування і під час пошуку роботи дуже допомогли, тому що в нас був підготовчий матеріал. Ми вивчали питання, які дуже часто ставлять на співбесідах. Навіть якщо щось не забули з курсів або не знали, там В цих питаннях ви гарно підготуєтесь і будете знати ту базу, яка потрібна. І під час роботи також використовував і наразі використовую матеріали з курсів. Щось призабувається, і ти вже собі знаєш, що в тебе є в конспекті точно це все є. Ти заходиш, переглядаєш, швидко все це знаходиш, використовуєш і працюєш далі.
Чудово. Максиме, а що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом до IT-сфери? Можливо, ти мав якісь очікування, чи виправдалися вони?
Так, ну я <laughs> отримав перспективну роботу, що й очікувалось. Змінився графік життя. У мене був плаваючий графік вихідних, зараз стабільний. Це доволі незвично для мене було. Змінились також мої цілі та взагалі стиль життя. Все зовсім по-іншому після того, як я прийшов в IT.
Максиме, хочу в тебе попросити дати три найважливіші поради, на твою думку, для наших студентів. Що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися?
Перше і найголовніше – це не забувайте, за чим ви сюди взагалі прийшли і для чого це все почали. Зараз дійсно складна ситуація, але якщо ви будете впевнено йти до своєї цілі, у вас все вийде. Не забувайте про додаткове навчання. YouTube, багато різних зараз і українських каналів почало викладати гарні відео по різним IT-напрямкам. Це буде гарним плюсом для вас. Знаходьте якийсь вільний час і графік, тримайте себе в дисципліні, постійно навчайтесь, постійно щось нове відкривайте для себе, і тоді у вас все вийде.
Максиме, дуже дякую за такі влучні поради. А які ти можеш дати поради людям, які вагаються, переходити чи не переходити в IT?
Раджу спробувати марафони. Це доволі корисна штука. Зараз їх стало, як я бачу, дуже багато з різних там тест-драйв всіх спеціальностей, тому варто спробувати. Це безкоштовно, невелика кількість днів. Часу це вас багато не займе, але ви для себе зможете зрозуміти, чи хочеться вам, чи подобається вам це все, писати там код, чи бути дизайнером, чи продакт-менеджером.
Друзі, дуже дякуємо вам за те, що сьогодні були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Максима. Не зупиняйтеся на досягнутому, тому що якщо вам хочеться опустити руки і ви хочете здатися, не робіть цього, тому що може бути дуже часто така ситуація, що ви за крок до успіху. І пам'ятайте, що ви можете все, на що наважитесь. До нових зустрічей!